Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 6 травня 2024 року. Сьогодні вже другий день Пасхи. Я хочу всіх привітати з цим світлим праздником. Побажати, щоб в кожній родині прийшов мир такий, який ми дуже довго чекаємо, щоб був добробут. І головне, щоб всі здорові і живі дочекалися нашої перемоги і дочекались своїх всіх воїнів, які у нас зараз на фронті. Сьогодні я хочу вам показати свій садочок, деякі тут зміни, деякі розквітли орхідеї. І от я розпочну із цього кактуса, той, що я вам вже показувала не раз. І я хочу показати, що все-таки вийшло запилити і з'явилися плоди. Це білий кактус. Я не запиляла всі квіти, тому що він не дуже такий великий, і я думаю, що він може не виносити багато плодів. Але побачимо, скільки він залишить і які вони будуть на смак, тому що мені, коли я показувала кактуси, то мені написали в коментарях, що також він дає, цей кактус, плоди, і вони дуже смачні. Ну, як я читала вже за нього, за ці кактуси, що воно виходить, як це міні-пітахая. Драгонфрукт, драконовий фрукт. І які на смак, побачимо, якщо добре все визріє, все получиться, то скуштуємо плоди, і я вам поділюся смаковими якостями, розкажу, які вони на смак. Хочу сказати, що от на білому кактусі вони самі-самі такі якісь самі більші, але там і квіточки великі були. А тут на червоному я дивлюся, що от цей плід, він самий перший, відпала квіточка, і також він росте, але він в розмірах менший, чим білий, з білого кактуса плоди. Зав'язались плоди і на розовому кактусі, вони вже наливаються. І якщо він не скине, тому що це дійсно перше буде його плодоношення, я не думала ніколи, що його можна опилити і зав'яжуться плоди. От подивимося, зрівняємо, якщо виносять ці кактуси плоди, то ми зрівняємо на смакові якості кожного кактуса. Ну, от такі у мене новинки. В саду зав'язалися плоди отаких кактусів.
Хочу вам показати свою Іваногару. Це наскільки гарна рослина, і вона розквітла, квітує вона вже дня 3. На ній 5 квітоносів. Вони всі такі пишні, гарні і активно разом відкриваються. От кущик дуже гарненький, ще є от там такі бутончики, що не відкрилися. Я вам покажу зараз назву цієї рослини. От вона отак називається. І я хочу розповісти, я її получала рік назад, рівно майже рік. 4 травня вона до мене приїхала. Приїхала вона до мене дуже маленьким таким кущиком, невеликим. І я вже розповідала про неї, тому що я не знала, що це за аномалія. Вона приїхала із отакими от рост. От я показую цей ріст. І у неї було бульби по два листочка, а внутрі були такі, як чехольчики. Ну, я думала, що вона заквітне. Я її пересадила зразу. Вона приїхала до мене в кокосі. В кокосі я не дуже вмію вирощувати. І зразу я її пересадила в горщик. Вона дуже пішла в активний ріст. Горщик отакий весь в отверстіях, в таких отворах, і активно корішки вон ростуть. Але із оцих чехлів пішли не квіти, а пішли знову по пару листочків. І воно вийшло із роста цієї Іваногари ще одні пішли ростики. Оце так вона в мене виросла. Це було на початку літа. Але потім до осені вона, оті рости, що були молоді, на 4 листочка, випустили знову, дали прирости. І ці вже росточки, що пішли вже літом, вона викормила, і от всі до єдиного були з чехлами. І от вона в мене на сьогоднішній день от відкрила всі квіти. Я не знаю, скільки по часу вона може рости і квітнути, але рослина, от я її зараз зніму, подивитися, отак я її прокручу, тому що кущ наскільки пишний і Так вона рівномірно все розпустила оці свої квіти по кругу, по колу цієї рослини, що виходить дуже гарний букет. Це те, що у мене дуже таке, ну, як можна сказати, положительне і приємне, то, чим можна поділитися. Але весна нам підносить ще й такі сюрпризи не дуже приємні. У нас був з 4 на 5 вночі, ну, майже перед ранком, заморозок, і деякі рослини я ж вже повиносила на вулицю. І виходить, що ці інжири, що в контейнерах, підмерзли верхушки, хурма підмерзла верхушки. І один із авокадо також у мене получив сюрприз від весни. Ну, але я думаю, воно все повідростає. Виноград трошки, звісно, верхушки почорніли. Там жалко вже плоди, видно, де суцвіття були, повинні були в'язатися. Ну, так, ну, але я вчора дивилася <clears throat> в Ютубі і в Фейсбуці показували також і фото, і підписувались під фото, що не тільки Дніпро — це трошки холодніший регіон, але в Нікополі також у людей померзла і картошка, і, в общем, сюрприз хороший. Весна принесла нам. Було тепло, було дуже добре. І благо, що розсаду не всі повисаджували, тому що в сусідів, у кого я дивилася, висаджена розсада, повністю вся, вся чорна в огороді. Оце отакий в нас сюрприз. От хочу показати вам авокадо. Чорненькі листочки, але є живі гілочки. От нормальний приріст. Щось обріжеться. Це добре, що ще не було бутонів ні на хурмі. І це авокадо у мене також без квітів, воно ще дуже молоде. І що-то обідно так, що стояло воно біля великого авокадо на вулиці. От тут приростики померзли, а на великому, слава Богу, все хорошо. Ну, отакі в нас аномалії з природою. Але це все можна пережити.
Ще квітнуть от дендробіуми мої гарненькі. Деякі вже квіточки відквітли там внизу. Але і жовтий розпочинає, вже багато квітів відпадає, засихають. Але вони довго цвітуть, вони довго радують. І я зрозуміло, що вдячна рослинам, що вони мені віддячили отаким гарним квітуванням. Сьогодні відкривається перша квіточка онцидіума мого. Гарненький, буде, мабуть, пишне квітування, тому що на ньому от три квітконоси. І всі вони активно ростуть. І я думаю, що скоро побачу я гарне квітування цієї рослини. Продовжує квітнути мій пропеталум, і я убрала їх із підвіконня, тому що дуже таке активне сонце, і йому не дуже хорошо на сонці. Винести на вулицю ще їх не можна, тому що оці заморозки будуть доставати. І от він поряд із Іваногарою дуже гарно виглядає. Квіти майже одинакові по величині. Дуже гарна рослина. І якщо буде це такими суцвіттями, гілками квітнути, то це буде дуже гарно. Але я вдячна, що він і одною квіточкою заквіт, тому що коріння в нього дуже погане було, і він тільки-тільки розпочинає свій рост рослина. От вона дає нові прирости. Думаю, викормимо, попробуємо викормити гарно ці бульби. Якщо піде все гарно, тоді це все буде радувати і квітнути. Отак рослини в мене поміняли місце проживання з підвіконня і під дерева, щоб була хоч якась тінь, тому що їм дуже-дуже забагато сонця на підвіконні і пече цілий день. А ночі морозить. Отакі у нас проблеми. На блоках ще розквітли отакі в мене фаленопсиси в садочку висять. Я не знаю їхньої назви. Це вони приїхали мені як, мабуть, викидашки, їх хотіли викинути, і Вони приїхали до мене для того, щоб я їх трохи реанімірувала. Ну, вони непогано себе почувають, але вони на блоках не дуже великі розетки. Ну, головне, квітнуть там по кілька квіточок, і це добре. От рижик продовжує ще квітування, вже відкрилося всі майже, там наче ще один бутончик є десь за квіточками. Ну, такий букетик гарненький квітне. Листочки маленькі, не дуже великі, але він радує, він гарний. І головне, що рослина здорова, коришки пішли в рост. Так що я думаю, що з цими фаленопсисами, що на блоках, хоч вони маленькі, але непогано вони себе почувають. Знову квітне хізіс, і на ньому багато він дає квітконосів і бутончиків. Отут ось ідуть за цим квітконосом, що квітне, отакі бутони виходять. Ці дуже гарно квітують. Колір у нього дуже гарний. Рослина зараз скидає листочки, буде віддихати, мабуть. Але я хочу вам показати, скільки на ній бутонів. Дуже вона їй подобається, мабуть, в садочку, тому що от ще одна гілочка, отам далі ще один квітконос. Буде пишне квітування, ідуть молоді прирости на ньому, і рослина себе гарно почуває. Цей хізіс, отак він називається. Приїхав він до мене в третьому місяці прошлого року. І він дав, така маса була зелена, дуже гарна. Він навіть без квітів дуже виглядав ефектно і такий дуже, дуже пишний кущ був. А зараз ідуть з усіх молодих приростів, ідуть отакі гарні квітконоси. Квітує він не дуже довго, квіточка держиться, але коли їх отак дуже багато на кущику, я думаю, що квітування буде у нього гарне. Уже ждемо, коли ми вийдемо на вулицю. Він на вулиці дуже також себе хорошо почуває. Він прошлий рік у мене все літо був на вулиці. І от сьогодні, на сьогоднішній момент, отак, в такому стані ця рослина. Деякі листя жовтіють, я вже сказала, що він скидає листочки і буде займатися більше всього молодими приростами. От дивлюся, ще один он іде, бутончик такий лізе. Все добре з ним.
Квітне моя жовта пташечка. От іде ще один квітконосик, буде продовження квіткування. Квіточки вже довгенько держаться. І от у нього з'явився такий запах спецій. Запах такий ненавязчивий і ну, я люблю такі запахи. Рослина в непоганому стані, вона гарно пішла, прирости почала видавати, там молоденькі йдуть росточки. І я думаю, що скоро ми виїдемо також на вулицю, і там вони будуть набирати свою масу, будуть гарно підуть в рост. На вулиці всі рослини себе почувають дуже хорошо. Продовжує квітнути енциклія, вона вже давно квітує, розпустила повністю всі бутончики, і вона дуже-дуже гарно пахне. От якщо Іваногара я не чую, поки що запаха, буде вона пахнути чи не буде, я не знаю, то енциклія, вона медовий у неї запах, і навіть на певній відстані його дуже гарно чути, цей запах. Отака гарна рослина, і вона продовжує мене радувати. А на цьому я сьогодні відео закінчу. Показувати не буду підморожені вам рослини, тому що не хочеться сьогодні другий день Пасхи і оцю тривогу передавати вам. Все добре, все ми видержимо і все в нас буде якнайкраще. Ідемо всі разом до перемоги, допомагаємо і друг другу, і нашому ЗСУ. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. До побачення!